Що поступово зникло за останні десять років, але люди цього майже не помітили. Монети на тротуарі. Колись у парку була кам'яна ділянка, де я завжди знаходив чвертьдоларові монети. Щоразу, коли ми туди приходили, я довго дивився серед каміння, щоб зібрати кілька доларів у монетах. Я придумував історії про те, як там колись розбилася вантажівка повна монет, і їх так і не прибрали. З віком я втратив до цього інтерес, але це місце завжди здавалося мені чарівним. Виявилося, що мій батько просто підкидав монети, коли я не дивився, тому що знав, що це мене радує і займає. Я роблю те саме для своїх курей, тільки з кукурудзою. Батько виховував тебе як свійську птицю, розумний чоловік. Невеликі господарські магазини. Раніше вони були невід'ємною частиною маленьких містечок. Майже кожен із них мав статус найстарішого бізнесу в місті, працюючи ще з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Зараз вони майже всі зникли, і твій єдиний вибір – це великий мережевий магазин або замовлення на Amazon. Це неймовірно пригнічує. Багато з них перетворилися на Ace Hardware. Це не так добре, як індивідуально керовані магазини, але все ж набагато краще за звичайні мережі або великі гіпермаркети, бо вони працюють більше як незалежні підприємства. Моє волосся. Ми помітили, ми просто вічливі. Цілодобові заклади. Ковід їх знищив, і схоже, багато хто так і не повернеться. Мій локальний Planet Fitness тепер закривається о дев'ятнадцять нуль нуль на вихідних. О дев'ятнадцять! Боже, я так сумую за нічними пробіжками о другій ночі. Я ненавиджу це. Усі місцеві закусочні раніше працювали двадцять чотири на сім до ковід, тепер вони відкриваються о шостій ранку і закриваються о чотирнадцять нуль нуль. А найкраща їжа в закусочних завжди була саме о першій ночі. Друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і відправити це відео друзям. Так ви дуже допоможете розвитку мого каналу. Ідемо далі. Жива людина, яка відповідає на дзвінок у бізнес-центр. І якщо ви мені не вірите, натисніть п'ятірку, щоб прослухати це повідомлення ще раз. Лінія завантажена, ми отримуємо більше дзвінків за нормальний обсяг. Щодня, цілий день. Що взагалі таке нормальний обсяг? Брехня. Будь ласка, слухайте уважно, оскільки наші меню опції нещодавно змінилися. Тим часом я постійно пропускаю перші кілька пунктів, бо відключаюсь, слухаючи обов'язкові десять хвилин марного базікання перед тим, як вони нарешті оголосять меню. Здається, вони роблять це навмисно, щоб телефонні дзвінки були максимально дратівливими. Право власності. Ти платиш за підписку. Ти не можеш полагодити те, що тобі не належить, бо це запатентовано. Ти не можеш купити щось напряму. Наше право власності перетворилося на оренду, де вони можуть зламати або повністю прибрати куплене нами, без згоди, у будь-який момент, бо так написано в умовах користування. Я буду захищати фізичні носії до останнього подиху. Жахливо, що ми проміняли право власності на зручність. Змінено. Також хочу уточнити, що під фізичними носіями я маю на увазі і цифрові копії. Очевидно, вони не фізичні, але концепція та сама, як на мене. Змінено. Тим, хто каже, фізичні носії псуються, зношуються, дивіться попередній пункт. Робіть копії улюблених речей, якщо хвилюєтесь, що вони пошкодяться. А ще існує піратство. Впевнений, Дісней якось переживе, якщо ти не хочеш платити втретє за одну і ту саму річ.
Іграшки в коробках із пластівцями. Занепад іграшок у пластівцях мене дуже засмучує. Мої діти не зможуть цього відчути. Пам'ятаю, спочатку іграшка була зверху, за межами пакета, але хитруни відкривали коробку і просто забирали її. Тоді її почали класти на дно під пакет, але її теж крали. Потім її запакували в пластик і ховали десь усередині самого пакета з пластівцями, а потім іграшки просто зникли. Я пам'ятаю ложки, що змінювали колір, і мавпочок, що чіплялися одна за одну. Боже, яка це була радість пірнати руками в коробку з пластівцями, аби першим дістати іграшку, поки її не вихопили брати. Сумно, що моя дитина цього не застала. Здатність читати і розуміти щось довше за один абзац. Чат джі пі ті, будь ласка, підсумуй вище зазначений пост. Я викладаю англійську, і це справді серйозна проблема. У мене є кілька учнів, які погано справляються з читанням і розумінням текстів, тому що для них статті надто великі. І це не ледачі діти, деякі з них дуже добре виконують інші завдання, вони знають три мови, але за їхніми ж словами вони просто не читають. Я не маю на увазі книги, вони не читають навіть журнальні статті, газети чи вебсайти, вони буквально споживають лише коментарі в Інстаграм. У цього будуть серйозні наслідки, коли вони підуть в університет і не зможуть навчатися, або коли влаштуються на офісну роботу, то потрібно читати звіти чи будь-що довше за короткий емейл. Теж викладаю англійську. Проблема в тому, що діти не вважають це проблемою, бо думають, що зможуть просто попросити А І підсумувати все за них. І, мабуть, вони мають рацію. Найстрашніше в цьому те, що наслідки будуть не для конкретних людей, а для всього суспільства. Рінгтони. Тепер усі тримають телефони в беззвучному режимі. Так, ніхто більше не ставить унікальні рінгтони чи звуки повідомлень. Усі просто використовують стандартні мелодії, і щоразу, коли телефон дзвонить у натовпі, всі перевіряють свої кишені, думаючи, що це їхній. Зручність і доступність, які обіцяв інтернет двохтисячних і дві тисячі десятих, поступово забирають у нас. Я кілька років тому купив сезон серіалу на Amazon, але тепер вони, схоже, втратили права на оригінальну версію, тож я можу дивитися лише дубльований варіант, який мені не подобається. Зараз цей серіал доступний лише на стрімінговому сервісі, який не працює в моїй країні. Я завів ві пі ен, але виявилося, що не можу оплатити підписку без кредитної картки. Тож я просто замовив ді ві ді-бокс із серіалом, як зробив би п'ятнадцять років тому. І це не лише стрімінгові сервіси. Пам'ятаю, як колись швидкість завантаження сайтів була головною темою під час обговорення браузерів, а тепер кожен сайт змушує тебе витратити дві хвилини на закриття п'яти спливаючих вікон із правовими питаннями, і ви хочете зареєструватися з хрестиками, що кожного разу сховані в різних місцях. Реклама повсюди, і навіть якщо ти купуєш преміум-версію чогось, то все одно отримуєш рекламу в самому контенті. І все це про речі, які тобі ніколи не будуть потрібні. Місця на кшталт YouTube прибирають можливість бачити лайки та дизлайки, щоб ти не міг одразу зрозуміти, що варто пропустити. Google працює гірше, ніж вісім років тому, і знайти щось у мережі стало справжнім випробуванням. Нові заходи безпеки тільки крадуть твій час і життєву енергію. Хочеш увійти в Netflix на П К? Ні, спершу його треба зареєструвати як тимчасовий пристрій. Вони надсилають тобі листа, але щоб відкрити його, спочатку треба ввести код, який тобі надсилають на телефон, який лежить в іншій кімнаті. Ти йдеш по телефон, вводиш код, відкриваєш Netflix і вже забув, що, блін, хотів подивитися.
І навіть не починайте про всі ці довбані оновлення, які потрібні кожні два тижні. Світлячки. Згрібаєте листя в купу і залишаєте його. Світлячки відкладають яйця в опале листя, і коли ми викидаємо його у сміття, ми знищуємо майбутніх світлячків. Я не прибираю листя у себе на ділянці, і щоліта у мене з'являється чимало світлячків. Змінено. Раз же я тут, хочу нагадати, що всім варто дізнатися про місцеві рослини і саджати їх якомога більше. Кожен регіон має свою унікальну екосистему, і, ймовірно, у вашій місцевості є некомерційні організації, які можуть допомогти з інформацією про природне озеленення. Мій двір оточений лісом з двох боків, і щороку з червня до початку липня, коли світлячки вилуплюються, він буквально заповнений ними. Виглядає майже як фейерверк-шоу, їх просто море, це одна з моїх улюблених пор. У магазинах немає відділів D V D, що здається дивним. Стареньке, але ще цілком робоче авто за вісімсот доларів. Удачі знайти щось на ходу дешевше за три тисячі у наші дні. І машини, які звичайні люди могли б самостійно ремонтувати. Здатність читати фізичну мапу. Робочі місця для людей з середнім стажем, велике вирівнювання. Гарні робочі місця та середній клас поступово зникають. А також вакансії для початківців. Тепер усім потрібні або сеньори, або джуніори, але з оплатою як на стартовій позиції. Гіперінфляція посад просто божевільна. Дивлюся на компанії зі штатом у вісімдесят осіб, і шістнадцять із них директори або вище. Усі хочуть круту назву посади, але не відповідальність, це дратує. Здуті титули – це компенсація за відсутність реальних можливостей для кар'єрного зростання чи підвищення зарплати, ось що нам підсовують замість цього. Серйозно, здається, що всі, кого я знаю, або отримують двадцять два долари на годину, або сто п'ятдесят тисяч на рік. І оскільки співробітники Макдональдс почали отримувати більше, люди з двадцятьма двома доларами на годину відчувають себе ближче до дна. І замість того, щоб вимагати підвищення своєї зарплати, вони скаржаться, що перевертні бургерів повинні отримувати менше. Оце найбільше дратує, людей більше турбує підвищення зарплат у фастфуді та на заправках, ніж те, що корпорації не піднімають платню їм самим. Маленькі телефони. Пам'ятаєте епоху до смартфонів, коли виробники змагалися, хто зробить телефон меншим, а потім вийшов айфон, і всі думали, що він величезний, але тепер навіть він виглядає крихітним. Зараз навіть бюджетні смартфони – це величезні планшетофони, які ледве вміщаються в кишені. Домашні телефони. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та сторінку в інстаграм. Пишіть у коментарях, що поступово зникло за останні десять років, але люди цього майже не помітили. І відправляйте це відео друзям. До зустрічі!